Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні поділюсь рецептом, як приготувати ідеальний вишневий чізкейк без випічки. Все дуже просто і у вас обов'язково вийде. Головне, прислухайтесь до порад. Та не забувайте підписатись і тиснути вподобайку. І погнали готувати. Для чізкейку беремо одну пачку печива до кави або пташине молоко, яке потрібно перебити в крихту. Це двісті п'ятдесят грамів. Зручніше це робити в блендері або можна це робити скалкою. Також беремо сто грам масла і розтоплюємо його. Змішуємо масло і печиво в однорідну масу. Беремо форму для випічки, застелену пергаментом. У мене діаметр двадцять один сантиметр. Пересипаємо печиво, гарно розрівнюємо і я раджу гарненько втрамбувати, тоді основа не буде крихкою. Після цього поставте в холодильник, поки готуватимете все інше, тоді основа стане твердою. Беремо двадцять п'ять грамів желатину, заливаємо сто мілілітрів води, розмішали і лишаємо набухати. Тепер беремо чотириста грамів кисломолочного сиру, жирність не важлива, я брав п'ятивідсотковий. Додаємо двісті вісімдесят грамів сметани, жирність теж не має значення, у мене п'ятнадцятивідсоткова. Додаємо цукор або замінник, я роблю більш дієтичну версію, тому у мене тут еритрит. І для смаку завжди в десерти раджу додавати десять-п'ятнадцять грамів ванільного цукру. Все перебиваємо в однорідну масу блендером. Перебивайте все гарненько, щоб маса стала без грудочок. Беремо желатин, який набух, і розтоплюємо. Я це роблю в мікрохвильовці буквально двадцять секунд. Вливаємо до сирної маси і змішуємо вінчиком. Не робіть це ложкою чи лопаткою, бо желатин погано розмішається і ваша маса може не загустіти. Робіть це швиденько, бо желатин швидко схоплюється. Перелийте все в форму і гарно вирівняйте та повертайте назад у холодильник. Для верхнього шару беремо розморожені чи консервовані ягоди. Їх беріть разом з компотом, разом чотириста грамів. Сюди ж додайте п'ятдесят грамів цукру чи заміннику і дві-три чайні ложки крохмалю. Гарно все вимішайте. Ставимо на вогонь і регулярно перемішуючи доводимо до загустіння. Виключаємо вогонь і даємо охолонути. Не переливайте в жодному разі, поки гаряче. Перелили і розрівняли та лишаємо в холодильнику на декілька годин. І тоді у вас точно вийде ідеальний чизкейк. Всім смачного!